Привіт! У цьому відео я покажу, як легко змінити скін у Minecraft, наприклад, на залізну людину, як ми бачимо. Перше, що нам потрібно, це скін. Для цього просто гуглимо скіни Minecraft і знайдемо сайти для завантажень, наприклад, minecraftskins.com. Це хороший сайт, де можна вибрати скін. Можна також погуглити "створити скін Minecraft" і знайти редактор на minecraftskins.com, де можна зробити власний скін для ім. Але зараз виберемо готовий скін. Можете переглянути, чи є щось до вподоби, або шукати конкретний скін. Я, наприклад, шукаю, потім дивлюся, який скін мені подобається, цей. Потім я клікаю тут, а тоді тут на завантажити. Тоді бачимо файл завантажити. Це просто PNG файл, ось як він виглядає. Щоб додати це в Minecraft, запускаємо лаунч. Для цього шукаємо його і клікаємо. У лаунчері Minecraft бачимо опцію скіни. Клікаємо на неї, потім на новий скін, даємо скіну ім'я, потім додаємо файл, клікаємо огляд або йдемо туди, де збережено. Зазвичай це папка завантажень. Вибираємо Дедпула, клікаємо відкрити і бачимо, можемо вибрати широку чи вузьку модель. Різницю видно одразу. Я залишу широку. Тут можна додати плащ, якщо хочете. Ось так, наприклад. Я не додаватиму. І потім клікаємо на зберегти та використати. І ось бачимо, що Дедпул додався. Іноді буває баг з плащем, коли він не зберігається. Тоді спершу виберіть скін без плаща, і він точно збережеться. Він автоматично вибере. Якщо ні, зайдіть в Дедпула, клікніть «Використати». Так можна додати багато скінів. І при кліку «Використати» він оновиться. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!